Наразі розуміє, за що борються мешканці Грузії. Ми трошечки доєднаємо нашу знімальну групу, яка вже тиждень працює. Наша знімальна група, дійсно, Марія Кагал, вже тиждень розбирається у всіх цих протестах, які відбуваються наразі в Грузії, взагалі в грузинських містах. Нагадаю, що там дійсно наразі, ну фактично, мешканці Грузії в переважній більшості хочуть того європейського злиття з Європейським Союзом. Взагалі-то, так само, як і в Конституції України, в них прописано те, що Грузія має піти до Європейського Союзу, а от та правляча партія «Грузинська мрія» ну трошечки вставляє палиці в колеса. Ну і ми розуміємо, що вона є проросійською. Ну, отже, Сполучені Штати Америки заблокують видачу віз чиновникам з Грузії. У Держдепі уникнули конкретних імен, кого торкнуться санкції, але уточнили, що йдеться про чиновників чинних міністрів парламенту та уряду, правоохоронців і співробітників Служби безпеки, а також приватних осіб. Тим часом в самій країні не вщухають протести через рішення уряду зупинити е, переговори про вступ до Європейського Союзу. Ну і більше дійсно про все це розповість наша кореспондентка, яка вже тиждень перебуває там, Марія Кагал. Марія, вітаю тебе сьогодні, тобі слово.
Вітаю, колеги, Гамарджоба з Тбілісі. Ми вже тиждень дійсно тут працюємо і хочу додати, що окрім вимоги повернутися на євро... проєвропейський такий шлях і перевибори, зараз ще додалась вимога звільнити всіх затриманих, яких вже доволі багато, близько п'ятисот, напевно, людей, і відповісти, власне, покарати винних за побиття. Сьогодні дуже багато представників різних сфер, бізнесів проводять свою ходу в різних місцях Тбілісі в підтримку цих протестів. Дуже багато вулиць було перекрито в різний час. Вони намагались максимально ускладнювати рух, щоб люди звернули на це увагу. Я зараз просто перечислю, які сфери сьогодні доєднались. Це ай ті, стартапи, підприємці, фінансисти, ейч ар-спеціалісти і тренери, маркетинг, піари, креативники, медики, винороби, юристи, сфера електронної музики та психологи. І всі вони проводили свої окремі е, такі ходи по місту. Також попрошу оператора зараз показати, що встановлюють платформу біля ялинки новорічну, я так розумію, для проведення різних заходів. Вони абсолютно ігнорують прохання мітингувальників про те, що встановлювати зараз новорічні якісь декорації абсолютно недоречно на площі, на якій щодня протестують, на якій постраждало стільки людей від рук поліції. Вони зараз абсолютно ігнорують всі ці прохання мітингувальників і встановлюють сьогодні сцену. Я підозрюю, що ввечері ця сцена буде прикрашена мітингувальниками. Також вже відомо, що більше трьохсот бізнесів відмовились від участі в новорічних ярмарках, які організовує мерія Тбілісі, також на підтримку цих мітингів. Напередодні також Приїжджали в Тбілісі представники Європарламенту. Їх тут зустрічали безліччю прапорів Європейського Союзу, скандували, що Грузія – це Європа, і також вимагали впровадження санкцій. Пропоную подивитись, як це було.
Чому ви тут сьогодні?
Тому що Грузія – це Європа, як і Україна – це Європа, це така ж боротьба.
Because Georgia is Europe, as Ukraine is Europe. That's the same fight.
Україна не Росія і Грузія не Росія.
Uh, Ukraine is not Russia, Georgia is not Russia.
Люди вимагають санкцій.
And yes, and they are right, we support sanctions.
І вони праві, ми підтримуємо санкції.
Дуже багато також живе росіян зараз в Грузії. Відомо, що це триста тисяч приблизна цифра росіян, які зараз проживають в Грузії. Вони багато переїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ставлення до них тут різне, здебільшого не дуже хороше, але, звісно, люди тут розуміють, що в деяких росіян немає нібито вибору, і вони тікають від режиму і нібито виступають проти Путіна. Пропоную послухати, як тут ставляться до росіян.
We have two sides of this problem.
Є дві сторони цього питання.
One, uh, I can tell you, it's good to receive here people who fight Putin and uh, who leave uh, Russia uh, for stay here uh, uh, as a refuge.
З одного боку, це добре приймати тут людей, які борються проти Путіна і які покидають Росію та залишаються тут як біженці. Але, звісно, з іншого боку, не всі росіяни тут з хорошими намірами. Дуже ймовірно, що серед них є агенти ка де бе, тому ми маємо бути дуже обережними з ними.
Uh, but uh, for sure, another problem. Uh,
Також нагадаю, що завтра парламент планує призначити нового президента Грузії і очікується ескалація з цього приводу. Саме тому сьогодні дуже багато людей виходять на вулиці. Вже навіть вдень ми бачили кілька е, таких протестних е, проходів людей. А я думаю, що ввечері сьогодні буде набагато більше людей, ніж ми бачили за тиждень. Люди готові протестувати стільки, скільки потрібно, а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Підписуйтесь обов'язково на соцмережі і YouTube, там дуже багато ексклюзивних матеріалів.
Марія, скажи, будь ласка, в мене якраз уточнююче питання з приводу дійсно завтрашнього дня і цього обрання президента в парламенті. Ми знаємо, знову ж таки, що вже грузинська опозиція висловила своє невдоволення взагалі цим процесом. Зазначили, що вони не будуть сприймати цей процес і не визнають легітимними ці вибори. Тим не менше, чи збираєшся ти, зокрема, так само залишатися на цей процес? І що говорять протестувальники, якщо дійсно буде поставлена якась людина грузинською мрією, що в подальшому, що може відбутися під парламентом і до чого готові взагалі самі грузини?
Грузини готові стояти тут до останнього, скільки буде потрібно, і перейти, якщо потрібно, протестувати до президентського палацу. Насправді так не визнаватимуть нового президента, так само, як, власне, не визнають новий парламент. Вони вимагають перевиборів чесних з наглядом міжнародним, щоб все було прозоро. Ось, залишатись ми, на жаль, не маємо можливості, нам потрібно повертатись до Києва, але обов'язково матимемо можливість інформувати вас про події в Грузії онлайн через наших знайомих опозиціонерів, які залишаються тут і будуть розповідати нам все з перших вуст.
Марія, дякую тобі дуже за твою роботу. Дякую взагалі за роботу нашої знімальної групи в Грузії. Дійсно, абсолютно ексклюзиви сьогоднішнього дня і так само цього тижня. Марія Кагал, новини LIVE з останніх подій з-під парламенту грузинського. Нагадаємо, що дійсно там вже другий тиждень поспіль тривають протести. Ну, взагалі-то люди просто хочуть якогось європейського для себе майбутнього.